В чому полягає проблема? Ще на початку цього року і минулого на берег окупованого Криму виносило два наших безекіпажних катери, майже вцілілих. І, звичайно, що росіяни їх одразу взялись вивчати. Як результат, ми бачимо катер з російською протикорабельною установкою. Його прибиває до берегів Румунії. Швидше за все, над ним просто втратилось дистанційне керування. Але це тривожний дзвінок, оскільки ви чудово знаєте методи Росії. Їхні безекіпажні катери наш флот не потоплять, бо в нас його особливо і немає. А корвети Ада, той же Іван Мазепа, який виготовила для нас Туреччина, під наше замовлення там і стоять. Тому що може бути першочерговою ціллю російських безекіпажних катерів? Це цивільні іноземні судна, які перевозять зерно із наших портів в Одесі. Росіянам нічого не завадить уразити такий корабель і звинуватити в цьому Україну. Це ми вже проходили, тому така небезпека існує. До речі, інколи американські повітряні безпілотники типу Grey Eagle супроводжують ці вантажні судна виключно для спостереження і нагляду, то, мабуть, зараз краще мати і озброєння.